Який шлях потрібно пройти студенту від початку і до першого дня навчання в європейському університеті?
Перше, що треба зробити, це визначитись з країною. Країну обрати важко. Кожна з них має різні пропозиції. Бажано, якщо дитина прийшла до нас заздалегідь, тобто це хоча б за 2-3 роки, то поїхати в наші освітні поїздки, подивитись різноманітні університети країни, поїхати в табір, подивитись, як взагалі живе студент-іноземець або, в принципі, студент. Ну і коли вже ми визначили з університетом, ми знаємо, які вимоги в цьому університету є, тому що не в усіх університетах є іспити, не в усіх країнах є перевірка мови, так чи інакше. Є університети, які дивляться на наші оцінки НМТ, університети, для яких це дуже важливо, через це неможливо вгадати, чи вступить студент чи ні. Бажано, щоб оцей вибір університету у нас був, ну, хоча б відомий нам за рік, особливо якщо це якийсь серйозний топовий університет якоїсь конкретної країни.